Є ще одна історія – це влада. Влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Під час повномасштабного вторгнення у Зеленського були сконцентровані в руках, і зараз продовжують бути сконцентровані в руках всі механізми управління державою. Коли він намагається перекинути щось на парламент, це цирк. Тому що за все несе відповідальність Зеленський. Для тих, хто...
За все має нести відповідальність.
Ні, за все несе відповідальність Зеленський.
Ну він же її не несе.
Він думає, що не несе. Ті, хто, кому він дуже подобається, намагаються сказати, що ні. Тоді хай вони мені покажуть, хто. Коли розповідають, ні-ні, він не знав про всі ці схеми, навіть уявлення не мав. Дивіться, в нього його Де Бе Ер, його Ес Бе У. Тим більше, що НАБУ сказало, що Ес Бе У в темі Енергоатома немає. Там немає, на щастя, ні Малюка, ні оточення, нікого, за що їм хочеться подякувати. І він має службу зовнішньої розвідки, ГУР, багато інших, поліцію, тому що вся система вертикалі влади його. Як ви думаєте, хоч хтось прийшов би до нього, сказав, що дивись, тут твій друг трохи краде. Якщо ти не в темі, ну тоді дай по рукам і скажи, що ну, буде, буде сидіти. Чи ні? Я перерахував вам п'ять чи шість структур. Правда? Або ви ведете себе так само, як вели напередодні повномасштабного вторгнення, коли до нього він не хотів чути про війну, до нього приходили розвідки і казали, ні-ні-ні, вони, значить, не буде війни? Не буде. Ми вам кажемо, війни не буде. Єдиний, хто заслуговує поваги, був Буданов, який за два дні, коли збиралися фракції в кабінеті Зеленського, сказав, що а, вирогідність повномасштабного вторгнення з боку Росії дуже велика. Ходили потім розмови, що навіть був підготовлений указ про його звільнення після цього, про його відставку. Я не знаю, наскільки це правда, але розмови такі ходили. Тому що він не відчув бажання лідера нації, і що треба казати, що війни не буде.